Друзі, привіт! Це канал «Наш стендап», шоу «Я ЗнайShow». Ми знову у Франківську, і ми сьогодні будемо шукати людей, які захочуть поїхати в гори, витративши для цього буквально 5 хвилин.
Я бачу, на лавці сидить уже перша потенційна жертва. Пані мадам, добрий вам день. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Каміла.
Каміла, яке прекрасне оригінальне ім'я. Скажіть, Каміла, а чи хочете ви поїхати на вікенд в гори?
Напевно, що ні.
Хто я такий? Я Олег. Що це таке тут відбувається? Тут бачите операторів. Це проект «Я ЗнайShow» називається. Дивіться, що, наприклад, прикладом даю. Я вам даю якесь запитання, наприклад, яка ваша улюблена страва?
Хороше питання. Помовчимо. Вареники хай буде.
Дивись, якщо ти зараз за 111 секунд знаходиш на вулиці ще одну людину, яка каже, що її улюблена страва вареники, ти стаєш переможцем першого раунду і отримуєш безкоштовно морозиво від нашого партнера Jeremy. Морозиво отаке о. І, відповідно, проходиш другий тур, а після другого туру третій тур, а після третього туру поїздка в гори. Хочеш?
Можна.
Можна попробувати. Фантастично. Дивись, візьми в руку цей, отакого, на такій відстані плюс-мінус тримай. В тебе є 111 секунд, щоб знайти на вулиці людину, в якої улюблена страва – це вареники.
Хорошо.
Час пішов.
Яка твоя улюблена страва?
Я картопля запечена.
Привіт.
Я говорю по телефону.
Яка ваша улюблена страва?
От, вишневий тарт.
Яка ваша улюблена страва?
Борщ. Борщик.
Яка ваша улюблена страва?
Улюблена? Суші. Та ні, не суші. Не суші, не суші. Люблю дуже спагеті.
Яка ваша улюблена страва?
Це українська кухня, чи це можна будь-яка? Українська. Даруни.
Банош, напевно. Банош, напевно, так.
Да.
Мамині вареники.
Є перший переможець, вам подяка щира. Добре, тоді скажи мені, будь ласка, ми йдемо плавно до другого раунду. В яку країну ти би хотіла поїхати?
Франція.
Франція. У тебе є 222 секунди, щоб знайти на вулицю людину, яка би також хотіла поїхати у Францію.
Куди ви хочете поїхати? В яку країну?
Ні в яку.
В яку країну ви б хотіли поїхати? Ні.
В Америку.
В яку країну ви хотіли б поїхати?
Конго.
Привіт! В яку країну ви б хотіли поїхати?
Не знаю. Я б, напевно, ще раз в Польщу поїхала.
Да, я теж в Польщу хочу. Дякую, нам в Україні добре.
Єгипет.
Єгипет. А ви?
Та мій внук, він приїхав з Америки.
В Америку.
В Америку.
Нікуди.
В Англію. Бразилію. Чехію. Бразилію теж. Францію.
Стас, ти приносиш Камілі 200 гривень, а ти май гарний день нині. Коротше, вітаємо Камілу, вона проходив третій раунд. Що тобі залітає в кишеню? Прошу дуже. Каміл, по-перше, вітаю тебе, ти успішно проходиш два раунди. Ти, ні, диви, отако. Виграла морозиво від нашого партнеру Jeremy, ти отримала вже 200 гривень. І зараз, якщо ти протягом 333 секунд знаходиш на вулиці людину, в якої улюблена страва вареники, а країна, в яку б вона хотіла поїхати, це Франція, то ти виграєш вікенд в горах.
В яку б країну ви хотіли б поїхати?
Японію.
Японію.
Японію. Да, Японію.
Мені і тут добре, в Україні.
Ну, назви країну.
Саме головне не в Росію.
Хай буде Америка.
Німеччина.
А ти?
Японія.
Подорожувати чи переїхати?
Ну так, подорожувати.
Нідерланди.
Японія.
В яку країну хотіли б ви поїхати?
Ніяку.
Ні.
США.
Добрий день. На світі мало країн, в яких я не побувала.
А ну якоїсь такої точної немає, в яку б ще раз би?
Ще раз би хотіла в Японію.
А ви?
А я хочу тільки в Італію. П'ятий раз уже.
А мені тут добре.
Ну, а може є якась?
Ні.
Ні. А ви?
Ми в себе, в Україні. Нам іншої нам не потрібно.
Краще в Україні нічого немає.
Я вірю.
Італія.
Я можна, будь ласка,
Що?
В яку б країну хотів би поїхати?
Це як?
Просто Країну.
Місто? Америка.
Італію. Італію.
Норвегія. Польща. Фінляндія.
Франція.
А яка страва улюблена?
Спагетті.
Привіт.
В яку б країну хотіла б поїхати?
Італія, давно мрію.
І дай тебе обійму. Бо ти, на жаль, програєш третій раунд, ти не виграєш путівку в гори.
Я знаю.
Зато ми зараз тобі обирати морозиво, яке ти собі захочеш, плюс маєш 200 гривень, можеш собі кататися на таксі десь півгодини.
Дякую.
Так що, ну так от воно буває, бачите. Тако би хтось сказав банально, Франція вареники і все було би файно. Так що біжимо за морозивом. Ти видиш, Каміла, як воно буває? А чого ти хочеш поїхати саме у Францію, скажи мені, будь ласка.
Я не знаю. Як такої причини нема.
А яке морозиво любиш?
Шоколадне.
О, ти колись пробувала морозиво Jeremy?
Ні.
Воно дуже смачне, і ти зараз будеш приємно здивована. Я маю на то велику надію. Ти взагалі не розстроєна, ні?
Ні, взагалі ні.
А що ти робила? Ти сиділа на лавці, що ти робила взагалі?
Нічого.
Просто ти видиш, як то буває? Сиділа, що ой, ага, без мать. Так що дивись, Каміл, ходи, і ти обов'язково шукаєш YouTube канал «Наш стендап», підписончик, чекаєш на відос, коли виходить відос, ставиш лайк, кидаєш своїм друзям. А зараз, прошу дуже, заходимо і обираємо мороз отут, отут. Ля, яка красота. Бери. Видите, як воно буває? Достатньо деколи задати одне запитання і можна виграти смачнезне морозиво.
Продовжуємо пошуки. І зараз будемо шукати якусь іншу людинку, хто захоче поїхати з нами в гори. Друзі, привіт, одна хвилинка. Хтось хоче з вас поїхати в гори?
А що для цього треба?
Для цього треба дуже просто виконати три умови. Можна виграти подарунки від нашого спонсора, гроші і путівочку в гори.
А які умови?
Хто? 5 хвилин вашого часу. Як тебе звати? Привіт, Андрій. Привіт, мене Ярик. Андрій, умова дуже проста. Скажи мені, будь ласка, яка в тебе улюблена порода собаки?
Йорк?
Йорк?
Так.
Прекрасно. У тебе є 111 секунд, щоб знайти на вулиці людину, яка відповість так само.
Так, щоб я знав, куди би нам іти, щоб знайти тих людей цікавих. Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена порода собак?
Пекінеси.
Пікінеси, добре, це не наше, вибачайте.
Порода собак, Джек Рассел Тер'єр.
Так. Джек Рассел, в тебе яка?
У мене Ротвейлер.
Ротвейлер. На одне питаннячко відповісти буквально.
Бішон Фрізе.
В тебе яка?
Фокстер'єр.
В тебе?
Бішон Фрізе.
Бішон, та йомаю. Хлопці, у вас яка улюблена порода собак?
Чихуахуа.
Чихуахуа. Та йомаю, скільки можна?
Шпіц.
Шпіц, у вас яка?
Ніяк, я не люблю.
Ніяк.
Ти, може, неправильну тактику вибрав, тому що треба було просто до всіх підходити. І що відповідали?
Треба було вибрати Йорк. А, вибирали бішон, шпіц і пікінес, напевно, саме найпопулярніше.
Андрій, на жаль, не справився. Його дівчина Таня відмовилась, але в нас ще є один потенційний переможець. Як тебе звати?
Оксана.
Оксана, дуже приємно, мене звати Ярик.
Мені також.
Яка в тебе улюблена порода собаки?
Боже. Дворняжка.
Дворняжка?
<laughs> Та хай буде так.
Ну дивись, я би тобі все ж таки рекомендував би дати якусь породу.
О, у мене вдома є пікінес.
Пікінес, прекрасно.
Хай буде пікінес.
В тебе є 111 секунд, щоб знайти людину на вулиці, яка дасть відповідь на це запитання так само, як і ти.
<laughs> Вони милі.
111 секунд і час для Оксани стартує.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, яка улюблена порода собаки у вас?
Ну, у мене німецький вівчарка.
Скажіть, будь ласка, яка у вас улюблена порода?
Добрий день.
<laughs> Порода. Боже.
Вітаємо, вітаємо. Ви принесли тільки що подаруночок для цієї дівчинки, вона виграла в першому турі. Ми тебе вітаємо. Ти отримуєш подаруночок від нашого смачненького партнера торгової марки Jeremy. Будь-яке морозиво на твій вибір.
Боже, як я люблю ваше морозиво, це супер.
Клас, клас.
<laughs> Клас.
Люди люблять, бо морозиво дійсно смачне.
Так.
Але ми на цьому не зупиняємося.
Добре.
Ми переходимо на другий тур. Подарунок ти в будь-якому випадку отримаєш. Який твій улюблений фільм?
А це фільм? Боже, в мене так багато улюблених фільмів, що я не можу так.
Ну, який перший приходить тобі на думку?
Перший, перший, перший. Напевно. Спіши любіть, хай буде, я не знаю. Або послання в бутилки.
Спіши любити.
<laughs>
Ну, вибирай один.
Хай буде послання в бутилки.
Послання в бутилці.
Так.
Оксана, тобі буде дуже важко.
Так.
В тебе 222 секунди.
Або якийсь Марвел, я не знаю.
222 секунди, щоб знайти людину, яка відповість на запитання обов'язково.
Але морозиво я отримую, так. Добре, <laughs> прекрасно.
Послання в бутилці.
Скажіть, будь ласка, який ваш улюблений фільм? Дякую. Привіт. Скажіть, будь ласка, який ваш улюблений фільм?
Храброе серце.
Хоробре серце. О, прекрасний фільм.
Хоробре серце. Смело міцно.
Блін, там іде мій власник, я не можу більше брати участь.
Трьох На жаль, по технічним причинам, по робочим моментам <laughs> у нас не вдалося з Оксаною закінчити її другий тур, але в будь-якому випадку ми її вітаємо. Вона отримує морозивко, а зараз ідемо вибирати. Так, Оксана, вибирай будь-яке морозиво на свій вибір.
Я хочу соленою карамеллю і з горішками. Є така?
Шукай.
О, це.
Клас.
Домашній пломбір бельгійському шоколаду із арахісом і соленою карамеллю.
Клас.
Ще раз вітаємо, Оксана.
Дуже вам дякую за досвід.
Підписуйся на канал Наш Стендап, шукай себе на YouTube.
І що, старий, я перша моя людинка і зразу в другий тур пройшла, а в тебе що?
А в мене другий раз підряд, і люди щось не справляються з завданням. Ну, вибрати фільм «Послання в бутилці».
Я навіть не бачу такого фільму.
Знаючи при цьому, які правила, ну да.
<laughs> Ми її злапали взагалі на роботі.
Ну, зато...
Але тихенько.
Ну що я пропоную, козаки? Їхати на останню локацію, де я попробую знайти свого учасника і виграти йому путівку в гори.
А давай.
Що третя людина таки поїде в гори.
І ось ми перемістилися на озеро, зараз будемо шукати нових учасниць або учасників, не знаю, щоб виграти путівочку в гори. Я бачу перших претенденток, я йду до них. Добрий день, дівчата.
Добрий день.
Як вас звати?
Христя.
Христя і?
Марія.
Так, мене звати Олег, це шоу «Я ЗнайShow», і в цьому шоу ми розігруємо путівку в гори. Хочете взяти участь? Хтось один, хто з вас готовий? Хто з вас готовий? Так, Христя, ти готова, так?
Ні.
А хто готовий?
Марічка готова.
Давайте, Марічка. Марічка, я бачу, готова. І так, на якому поверсі ти проживаєш?
Третій.
На третій. Тобто правила дуже прості. Треба знайти людину за 111 секунд, яка також проживає на третьому поверсі.
Доброго дня. Можете сказати, на якому поверсі ви проживаєте?
На другому.
Ви?
Я син.
Ага. Ви? На восьмому.
На восьмому.
Боже.
Третій.
Третій. Я знайшла!
Я вітаємо, знайшли людину, яка проживає також на третьому поверсі. Дякуємо, ви домогли виграти Марії морозиво. Сьогодні безкоштовне. Так, Марія, приходимо до нас. І зараз можемо приступити, в принципі, до другого раунду. Він буде, в принципі, умови ті самі, просто питання інше. Якого числа у тебе день народження?
24 серпня.
24. Можна дивись, знайти людину, якої не обов'язково серпень, просто день народження теж 24 числа. І, в принципі, є 222 секунди, два рази більше часу.
В який день у вас день народження? Число.
10.
Якого числа у вас день народження?
16-го.
Окей, добре. Якого числа у вас день народження?
14 лютого.
15 листопада.
1 вересня 1941.
26 липня. Та ні, дякуємо, дякуємо.
Просто скажіть число.
31.
У вас?
17.
Просто число.
11.08.91.
У вас?
Повізьму до тебе кредит.
У вас?
19.08.
Окей, дякую.
6.08.
66-го, ага. 6.08.
Угу. Доброго дня, можете сказати, якого числа у вас день народження?
Можу, але не скажу.
Просто число.
5-го.
Як?
Ох.
І, на жаль, Марія в другому раунді не знайшла людину, якого день народження теж 24 числа, але нічого страшного, ти виграла у першому раунді, а це є морозиво від нашого смачного партнера Jeremy. Отже, можемо ти отримувати приз.
І зараз ми знаходимося в магазині, фірмовому магазині торгової марки Jeremy, який знаходиться в житловому комплексі Липки. І ми можемо отримати приз за перший раунд. Обирайте, будь ласка, який ваш улюблений смак морозива. Фісташка. Я допоможу вам.
Угу.
Фісташка. Так, будь ласка.
На жаль, або на щастя для когось, ми не знайшли сьогодні людину, яка виграла путівки в гори. Але
Можливо, саме ти станеш тим, хто отримує її наступним. Морозиво виграли скільки людей?
є три.
Три.
Три людини виграли морозиво.
На грошики ощасливилась одна дівчинка.
Гроші виграли одна дівчинка, а решті, ну, чуть-чуть не стало.
Так.
Ну так буває, то нічого. Пишіть, які ви вважаєте, які би цікаві запитання можна було би давати людям, пишіть їх в коментарях. Якщо подобалось відео, ставте лайк. Не сподобалось відео, ставте дизлайк, щось робіть. Кидайте друзям.
І також, товариство, знизу буде посилання на банку, де можна задонатити на Збройні Сили України. І також буде посилання, де ви можете підтримати нас, щоб ми знімали це відео хоч трошки в ноль.
Обов'язково. На здачу. Всім дякуємо. Цьому.